Охай, guys, з вами знову ж Семпай. Є, тяжковато трофеї апати, але у нас залишається дев'ять трофеїв для того, щоб апнути дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Ось, і зараз ми полетимо робити це в соло ШД. У мене залишається е, день для того, щоб тисячу трофеїв апнути і залутати максимальний, ну, пройти, взагалі пройти гру. Ось, тому, в принципі, погнали. Я не знаю, чи це в мене вдасться. Якщо вам теж цікаво, чи, чи зможу я тисячу за день апнути, то е, для початку пережимайте лайкоси, пишіть коменти, ось, підписуйтесь на цей канал, ось, залітайте до нас на Twitch, де я буду це робити. Ось, я після відоса підроблю стрім і будемо, будемо старатись щось робити. Так, тим часом фармимо банки. Блін, я не знаю, от е, в ШД, в соло ШД апати це просто такий зашквар. Ось, е, зараз е, через те, що у Кіта додали гіпер, це, ну, це просто топ один перс, який, е, ну, бісить, тебе зносить по КД. І це просто неймовірно тяжко. Ось, тому, типу, я дуже вдячний, що мені допомагали підписники ці трофеї апати. Ось, особливо в три на три. Тому що в соло ШД три на три це, ну, мені здається, найлегший спосіб, щоб апати трофеї. Ось. Адже, щоб теж соло ШД грати, треба тільки виключно якісь метові перси, як такі там кіти. Ось. Навіть на тому ж Едгарі я пробував грати, але це тупо як пощастить. Ось, або кіти треба, або перс, який... Встигну! Nice, nice! Або кіт, або перс, який контрить кіта. Оце весь вибір для ШД. Nice, в принципі, в мене ще вінстрік має бути, то я думаю, тут уже буде, тут уже буде топ. Точніше, дев'яносто дев'ять ка. Так. Ну, типу, ви бачите, типу, прикол, це навіть гіпер ще не активував кіт, а він просто під інвізом підходить, дає тобі damage, і це рівно дев'яносто дев'ять тисяч. Просто це ідеально. Це просто... Це просто ідеально. Ось, тому якось та, в принципі... В принципі, якось та, треба, ну, якось ускорюватись, тому що лише один день залишився і, ну, це просто жах, чесно кажучи. Гоу, ще одну катку зіграємо, ось, щоб менше було на стрімі пушити е, цих трофеїв, ось. Я надіюсь, тільки що не зіллю, <laughs> якщо зіллю, Це просто жесть буде. Ось, і максимально треба сейвово грати. Так, тому фармимо потрошки банки. Ось, пишіть е, в коментах, чи ви взагалі пушите трофеї, адже, ну, після, ци... після пушу цих трофеїв я ще скоро, я ще дуже довго, точніше, не буду їх пушити взагалі. Ось, взагалі не хочу ніяк торкатися трофеїв, тому що, ну, це максимально, <laughs> максимально душна і нецікава фігня. Ось. Набагато цікавіше в ранкеді вже посидіть. Навіть на одній лезі посидіть набагато цікавіше, ніж трофеї підіймати. Ось. Але для рекорду треба, треба, щоб було. Бро, мені треба всього лише ульта. М, це погано, це погано. Бо зараз може просто вийти хтось з кущів. Я не знаю. Оце в ШД, в соло ШД мене так бісить. Просто чуваки можуть в одних кущах, я не знаю, всю гру сидіти. І просто в один момент ти взагалі не очікуєш, що вони можуть вийти звідкись, а вони <laughs> виходять. І просто ламають тобі лице. Тому. Тому якось там. Так, тут небезпечно, може Шелі просто вийти. Nice, nice. Мені ще одну тичку треба. Блін, зараз е, почне Макс виходити, і мені прям <laughs> торбо буде, чесно кажучи. Це прям жах, це прям жах. Мені треба якось, ну, засейвитись, чесно кажучи. Я, я цей, я, я взагалі, ну, не конфлікт, не конфліктна людина. Я просто собі чилгай, який трофейчики фармить. Ось, тому... Тому, чувак, і... Ні! <laughs> Боже! Дайте хоч топ п'ять! Будь ласка. топ шість, дефолт. Дефолт для ШД. Ну, я не знаю, ну, чувак просто бачить, в мене вже ультає. Я, ну, я в будь-який момент готовий чувака знести. Чувак біжить на мене! Чого? Це, ну, це максимально дефолт для ШД, ось, і я, тому я не впевнений, чи я зможу сто тисяч апнути. Ось, тому... Я не здивуюсь, якщо я, ну, мені не вистачить яких трофеїв триста, ось. Тому, щоб це побачити, я, ну, якщо я апну ці трофеї, завтра буде відос. Якщо я не апну, завтра не буде відосу. Тому ви, в принципі, про це дізнаєтесь. Ось, з вами був вашсемпай. І всім янтай.